Як ми привчали Шелдона до повідка і прогулянок, і так йому тут не було боляче. Вперше одягнули повідок, коли Шелдону було трохи більше двох місяців. Ось так, одразу після покупки йому було незручно, він падав, так, це логічно. Походивши вдома хвилин п'ятнадцять в шлеї, котик наступного дня вже робив перші впевнені кроки. Мабуть, основним фактором успішних прогулянок був його маленький вік, і нам пощастило, що він з зацікавленістю сприйняв прогулянки. Спершу ми ходили з ним біля будинку, але кожного разу потрохи збільшували відстань та змінювали локації. Він у нас вакцинований і завжди оброблюємо від паразитів. Це дуже важливо для здоров'я котика, але не завжди буває все так легко, як на відео. Іноді Шелдон незадоволений, упирається, психує, іде не туди, зупиняється. Це кіт, не собака, з ним іноді трохи важче. В таких випадках ми його беремо на руки і завершуємо прогулянку. Ось тут, наприклад, він взагалі не хотів вилазити з худі. Щодо собак на шляху ми ніколи не ризикуємо. І як тільки бачимо на горизонті собаку, то Шелдона беремо на руки. А от з котиками знайомимо. Правда, вони не завжди дружать. Ну, що поробиш.